Хотілося б, щоб ми всі згадали, що рівно рік тому, вперше після повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію, Кременчуцький район зазнав перших ракетних ударів. З цієї події пройшло рівно рік. І в нас внаслідок здійснення підступних ворожих ракетних ударів було зруйновано житло і промислові підприємства. Насамперед було зруйновано 134 житлових будинки і 12 садових будинків. Станом на сьогодні у нас документально оформлено і підтверджено руйнування 80 житлових будинків в селі Чечелево Кам'янопотоківської територіальної громади, 15 будинків в селі Ялинці, 9 будинків в селі Рокитному, 30 житлових будинків в Новій Знам'янці, це Піщанська територіальна громада, і 12 садових будинків в садовому товаристві «Радуга». Як було анонсовано раніше, що всі люди, які зазнали втрат свого майна внаслідок ракетних обстрілів, будуть здійснені виплати. І так можу зазначити, що на сьогодні з місцевого бюджету Кам'янопотоківської сільської ради 90 жителів села Чечелева отримали грошову компенсацію. Загальна сума 1 мільйон 926 тисяч гривень. Мільйон виділено з загального фонду Кам'янопотоківської громади, 326 тисяч з спеціального фонду, 400 тисяч надала допомогу Галещинська територіальна громада, 100 тисяч допомогу надала Омельницька територіальна громада і 100 тисяч допомогу надала цій громаді Піщанська територіальна громада. Також з місцевого бюджету Піщанської сільської ради виділено шести жителям села Ялинці, які отримали грошову допомогу в розмірі 151 тисяча 758 гривень. Ще сім власників домогосподарств отримали будівельні матеріали на суму 146 тисяч 21 гривня. За поданням Кременчуцької військової адміністрації для отримання матеріальної допомоги були направлені на розгляд в обласну військову адміністрацію 98 заяв. А саме 80 заяв із села Чечелєва Кам'янопотоківської територіальної громади і 18 від жителів села Ялинці Піщанської територіальної громади. Станом на сьогодні 94 заявника отримали матеріальну допомогу. Загальна сума допомоги 2 мільйона 692 тисячі 967 гривень. Чотирьом особам було відмовлено в наданні допомоги, але це причина єдина, що не були виготовлені документи на право власності. Зараз громади займаються виготовленням і допомагають людям виготовити ці документи. Після того, як документи будуть виготовлені, ці люди також отримають компенсацію з обласного бюджету.